Нашого ефіру Юрія Соболевського, це перший заступник голови Херсонської облради. Пане Юрій, вітаємо вас, дякуємо, що знайшли час для нас і наших глядачів.
Вітаю вас, друзі.
Перше питання хочемо поставити з приводу безпекової ситуації в місті, в регіоні. Знову мішенню для російських окупантів стала машина швидкої допомоги в Херсоні. Ворог скинув вибуховий пристрій з БПЛА на бригаду, що прибула на виклик до хворого в Дніпровському районі. До речі, зазначу, що я якраз з Дніпровського району, міста Херсон. Це моя мала батьківщина. Отже, двоє працівників отримали поранення, вибухові травми, контузії та уламкові травми ніг. Їх госпіталізували. Розкажіть, будь ласка, з приводу цього випадку і так само з приводу взагалі безпекової ситуації в місті.
Ну, на жаль, вона все ще залишається складною, тому що ворог продовжує фактично масовані обстріли Херсону, інших населених пунктів. У нас в середньому там до двох десятків населених пунктів під ворожим вогнем щодня. Завчора у нас там було заявлено 9 поранених, але зараз в мене інформація, що ще одна людина звернулася сьогодні до наших медзакладів. Поранення отримана саме вчора, так само це ворожий обстріл. І сьогодні, на жаль, вже є у нас поранені, тобто продовжується ця терористична тактика росіян, коли вони ПОЛЮЮТЬ за цивільними, за об'єктами гуманітарної інфраструктури, в тому числі автомобілі швидкої допомоги. Ніяких червоних ліній в головах немає у цих терористів. Чудово вони бачать, що вони роблять, по кому вони відкривають вогонь. Їх повністю влаштовує, що вони вбивають або поранених людей залишають, що це цивільні, що це працівники медичних закладів, що це рятувальники, які виїжджають ліквідовувати наслідки їх же обстрілів, відкривають вогонь. Так само, на жаль, вони відпрацьовують і по критичній інфраструктурі. Кожен день реально є влучання, які пошкоджують або там знищують об'єкти критичної інфраструктури. З цим постійно намагаються боротися працівники комунальних підприємств, енергетичних компаній для того, щоб життєдіяльність не зупинялася в наших населених пунктах.
Пане Юрію, тимчасово непідконтрольна нам територія лівобережжя Херсонщини потерпає і продовжується це потерпання вже третій рік, по суті. На тимчасово окупованій території Херсонщини росіяни примусово планують навчати керувати школярів безпілотниками. Про це інформує Центр національного спротиву. Такий курс там став обов'язковим для учнів місцевих шкіл. Серед учнів 5-6 класів вже навіть провели змагання. Ми розуміємо, наскільки інтегрована Російська Федерація в освітню систему на тимчасово окупованих територіях. Вони планують насаджати свою пропаганду нашим дітям. І розуміємо, наскільки у Європейському Союзі і в світі загалом важливе і чутливе питання дитини. Саме за дітей Владимир Путін і Марія Львова-Білова отримали ордер на арешт за Гаазьким трибуналом. Що скажете з цього приводу? Чи планується Херсонською обласною радою ініціація якихось доказів цього явища, що українських дітей навчають керувати безпілотниками силоміць, для того, аби потім відповідні росіяни були притягнуті до відповідальності?
Насправді і обласна рада наша, я особисто, ми постійно співпрацюємо з міжнародними інституціями профільними. Я не все можу розповідати, тому що є від деяких з них є таке прохання для того, щоб це не було публічно. І так само ми і всю інформацію надаємо і представникам іноземних держав, і депутатам Європарламенту, для того, щоб був максимальний розголос серед країн цивілізованого світу те, що відбувається на нашій тимчасово окупованій Херсонщині. Ці військові злочини, які вони роблять, це тиск на діточок, а акцент вони дійсно, ви абсолютно право зробили на дітей, на підлітків. Оце зомбування масштабне, яке там відбувається, і класи, і юнармії, і постійне відвідування там так званих учасників СВО, вони їх приводять до дітей, вони їм щось розповідають. Верх цинізму, коли представники слідчого комітету приходять до класів навчальних закладів, розповідають про екстремізм, що нібито це профілактика екстремізму. Ну, тобто терористи борються з екстремізмом. От. Постійно вивозять дітей на військові полігони вони, і так само вони разом з російськими військовими, наші там діти, підлітки, вони там які чимось займаються, їм дають зброю, щоб вони там стріляли з нею, збирали, розбирали. Дрони так само, да, це з'явилася ще нова така новація, вибачте за тавтологію в них, для того, щоб дітей навчати керувати дронами і, звичайно, дронами саме з метою, це дрони, які потім, це скиди, це FPV, тобто це не дрони, які для відеосйомки або там якісь ще мирні цілі. Вони свідомо мілітаризують дітей як на власній території, так і на тимчасово окупованій території. Вони вже і своїх власних дітей, і наших вони готують до постійної війни. І це скрізь, насправді, це в псевдокультурних заходах, це в псевдоосвіті їхній, тому що там мало чого залишилось від освіти, насправді. Це просто інструмент впливу та пропаганди.
Пане Юрію, враховуючи жахливу теперішню реальність, яка кількість людей залишається в місті, так? Ще знаємо, що постійно є така безкоштовна евакуація. Ми знаємо, що скоро холоди, можливо, кількість людей, які захочуть безкоштовно скористатися цією евакуацією більше? Скажіть, будь ласка, дані останні.
Поки що не збільшується, да, в середньому залишається у нас там до 30% там населення в різних громадах по-різному, але в середньому ми там можемо казати про там 30%. Є населені пункти, там, які не поруч з Дніпром, звичайно, там значно більше людей, але і навпаки, є населені пункти, там залишилось там декілька десятків людей, але відмовляються виїжджати. Щодо евакуації, ця програма, вона постійно працює, її керує, координує обласна військова адміністрація в першу чергу, разом з партнерами, з громадськими організаціями, які допомагають виїхати, в тому числі маломобільним людям. Тобто вся ця допомога є, там є з домашніми тваринами, там є питання, так само допомагають їх вивозити, тому що є родини, які категорично відмовляються виїжджати, якщо там не заберуть своїх питомців. Так само і передбачена і гуманітарна підтримка вже в областях, там, де люди будуть тимчасово проживати. Постійно збільшується кількість центрів, які обласна військова адміністрація відкриває в інших обласних центрах наших, саме на підтримку ВПО з Херсонської області. Ця робота так само адміністрацією продовжується, і там масштаби будуть тільки збільшуватися.
Що із комунікаціями, пане Юрію? Як з електроенергією у обласному центрі, в регіоні загалом, і як відбувається або вже відбувся початок опалювального сезону?
Ну, сезон у нас ще не розпочався. Потрібно в нас, щоб 3 дні поспіль була там відповідна температура для того, щоб підключили опалення. Поки що немає таких умов. Адміністрації знов-таки звітують про там 95% готовність до опалювального сезону, але потрібно розуміти, що в нас об'єктивно буде складний сезон. І про це потрібно відверто казати, тому що, по-перше, є населені пункти, там, де немає центрального постачання, енергопостачання, газопостачання вже там більше 2 років. І неможливо відновити, тому що постійно обстріли, ворог просто не дає таку можливість. Там значні пошкодження, а ремонтні бригади обстрілюються. І навіть в самому Херсоні насправді є проблемні вулиці, є там і острів особливо, там дійсно дуже складна ситуація. Крім того, дуже багато людей постраждали від приміщення від обстрілів, там немає вікон. І якщо там обласна програма є, там закривають вікна ДСП, приїжджають наша рятувальна служба обласна, ну ДСП це одне, вікно це інше. І звичайно, що коли буде опалювальний сезон, то в цих приміщеннях буде зовсім інша температура. Це так само велика проблема. А таких людей дуже-дуже багато.
Почули, пане Юрій, дякуємо, що знайшли час для нас і наших глядачів ще раз. Юрій Соболевський.